Вітаю у промову! Сьогодні говоритимемо про красиве слово «далечінь». Так можна сказати про далекий простір або ж далеке минуле чи майбутнє, що-небудь віддалене у часі. Згадаймо поезію Максима Рильського «Синя далечінь», що пройнята тугою за далекими мандрами. Вислів став крилатим та в поезії є символом недосяжної омріяної мети. А от в розмовній мові можна почути більш колоритні синоніми до слова «далечінь». Наприклад, де Макар телят пасе, скільки зір сягне, де волам або козам роги правлять, у дідька в зубах, на краю світу, де ворон сміття не носить, за тридев'ять земель. Говоріть українською правильно, не сумуйте за далекими мандрами, вони обов'язково будуть, коли ми переможемо, а окупанти заберуться з нашої землі туди, де ворон сміття не носить.